Вітаю! Я Олена Липовенко. Я звертаюсь до начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони України, до генерала-лейтенанта Буданова Кирила Олексійовича. Звернення, яке я зараз прочитаю. Звернення щодо захисту Віталія Соколова та проведення розслідування. Отже, шановний Кириле Олексійовичу, цим зверненням я хочу привернути вашу увагу до кричущих порушень прав людини, катувань та загроз життю, які тривають щодо військовослужбовця Соколова Віталія Валерійовича, старшого розвідника відповідної військової частини Головного управління розвідки. Після того, як він розпочав боротьбу проти корупції, яку вчиняє командування військової частини. Отже, події, які сталися із Соколовим після його викриттів. Після особистої розмови Соколова з вами, яка відбулася двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року, у ході якої він надав докази корупції з боку майора Рогозина та підполковника Олега Рябченка, почалися систематичні переслідування, що загрожують його життю та здоров'ю, а саме фабрикація кримінальних справ. Соколова було звинувачено за статтею двісті шістдесят три Кримінального кодексу України, тобто незаконне зберігання зброї, попри те, що зброя була його табельною, офіційно зареєстрованою. Цей крок був спрямований на дискредитацію Соколова та його ізоляцію. Друге. Катування у СІЗО Запоріжжя. Віталія систематично піддавали психологічному та фізичному тиску, змушуючи відмовитися від його показань проти керівництва частини. Третє. Примусове приміщення до психіатричної лікарні. Після невдачі зламати його у СІЗО, Соколова привели до Дніпро-, до Дніпровської філії спеціального закладу з надання психіатричної допомоги. У цьому закладі його піддають морінню голодом, пацієнт не отримує належного харчування протягом тривалого часу, фізичному насильству. Охоронці та персонал систематично застосовують силу.
Психотропним препаратам сильнодіючі ін'єкції вводять без згоди як форму покарання. Примусовій праці. Соколов, як і інші пацієнти, змушений виконувати роботи без оплати, включаючи прибирання туалетів і винесення сміття. Ізоляція. Йому обмежено доступ до адвокатів, родини та будь-якого зовнішнього захисту. Четверте. Це повна байдужість поліції та суддів. одинадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Соколов викликав поліцію, повідомивши про побиття іншого пацієнта Андрія Поденщикова. Поліція не прибула на виклик. Судді, які отримували заяви Соколова та Поденщикова, ігнорують факти катувань і загроз. Отже, відповідно до Закону України про запобігання корупції стосовно викривачів. Викривач – це особа, яка повідомляє про факти корупції або інші правопорушення, пов'язані з корупцією, що стали їй відомі, у зв'язку з професійною чи іншою діяльністю. Закон України про запобігання корупції передбачає низку прав, гарантій та захисту для викривачів. Права та гарантії викривачів за законом. Тобто в даній заяві я вказала також і статті даного закону. Це стаття п'ятдесят три один, це право на безпеку. Викривачу та його близьким родичам мають бути забезпечені заходи фізичної охорони у разі загрози їхньому життю, здоров'ю чи майну. Стаття п'ятдесят три чотири. Право на захист трудових прав. Викривач не може бути звільнений або підданий дисциплінарному стягненню у зв'язку зі своїми повідомленнями про корупцію. Стаття п'ятдесят три шість. Право на допомогу. Викривач має право на безоплатну правову допомогу та представництво своїх інтересів у суді. Стаття п'ятдесят три п'ять. Право на винагороду. Викривач має право на винагороду у разі, якщо його повідомлення допомогло розкрити значні корупційні правопорушення.
Стаття п'ятдесят три сім. Право на захист від помсти та переслідування. Закон забороняє будь-які форми помсти щодо викривачів, включаючи переслідування, зниження заробітної плати, переведення на нижчу посаду, відмову в наданні соціальних пільг тощо. І зазначила, що Соколов Віталій Віталійович, як викривач, має право на всебічний захист відповідно до закону України про запобігання корупції. Його статус викривача зобов'язує органи влади забезпечити його безпеку, підтримку та належне реагування на викриті ним факти. Будь-яке ігнорування цих обов'язків є порушенням закону і прав людини. Гарантії, які має отримати та використати Віталій Соколов, це захист життя та здоров'я. У зв'язку зі загрозою життя Соколова йому повинні бути надані заходи фізичної охорони. Органи Національної поліції та Служби безпеки України повинні забезпечити його безпеку, включаючи переміщення до безпечного місця. Захист трудових прав. Викриття фактів корупції не може бути підставою для звільнення, переведення до психіатричного закладу чи обмеження його прав як військовослужбовця. Потрібно ініціювати перевірку щодо його переведення до Дніпровської філії. Потім він має право на безоплатну правову допомогу. Соколов має право на адвокатів, які забезпечують його інтереси у судах та правоохоронних органах. Правова допомога має охоплювати також захист від переслідувань, пов'язаних із викриттям корупції. Захист від помсти. Дії майора Рогозина, підполковника Рябченка та інших посадовців мають бути кваліфіковані як спроби помсти за викриття. Відповідальність за це передбачена законом. Розслідування його повідомлень. Закон гарантує, що повідомлення викривача про корупцію має бути негайно розглянуто компетентними органами. Має бути ініційоване антикорупційне розслідування щодо майора Рогозина, підполковника Рябченка та інших посадовців. Прошу вас особисто проконтролювати забезпечення дій, які повинні бути вжиті щодо Соколова. І зазначила тут сім пунктів.
Отже, негайно забезпечити фізичну охорону Соколова. Друге. Організувати його переведення з психіатричної лікарні до безпечного місця. Третє. Відкрити кримінальні провадження за фактами катувань, примусової госпіталізації та тиску на Соколова. Четверте. Притягнути до відповідальності осіб, які фабрикували справу проти нього, зловживали владою або приховували злочини. П'яте. Надати Соколову повний доступ до адвокатів та правозахисників. Шосте. Забезпечити його психологічну та медичну реабілітацію після тортур. Сьоме. Ініціювати антикорупційне розслідування щодо фактів, відкри-, викритих Соколовим. Звертаюсь до вас особисто як до керівника Головного управління розвідки та прошу. І написала я десять пунктів. Отже, перше. Забезпечити всебічне розслідування щодо ситуації із Соколовим. Друге. Розслідувати факти катувань, незаконного утримання та примусової праці в Дніпровській філії. Третє. Притягнути до відповідальності майора Рогозина, підполковника Рябченка та всіх причетних до фабрикації справ проти Соколова. Четверте. Провести антикорупційне розслідування у військовій частині. П'яте. Розглянути всі докази, надані Соколовим щодо корупційних дій керівництва. Шосте. Надати всебічний захист Віталію Соколову. Сьоме. Забезпечити його особисту безпеку. Восьме. Забезпечити незалежний медичний огляд, щоб оцінити стан його здоров'я після катувань. Дев'яте. Організувати його переведення до закладу, де він отримає належний догляд і повагу до його прав. І десятий пункт – це надати захист мені як викривачу. Оскільки я публічно розголошую інформацію про ці порушення, моє життя також може бути під загрозою. Відповідно до Закону України про запобігання корупції, а саме статті п'ятдесят три один захист викривачів, прошу гарантувати мій захист, включаючи правову підтримку та захист життя і здоров'я.
Катування, нелюдське поводження та системна корупція є прямим порушенням як Конституції України, так і міжнародних зобов'язань України, включаючи Конвенцію ООН проти катувань. Ці злочини не лише завдають шкоди жертвам, але й підривають довіру до державних інституцій. Якщо такі випадки залишаться безкарними, це створює небезпечний прецедент. Я вірю, що ви, як керівник Головного управління розвідки, маєте сили й ресурси, щоб не допустити цього. З нетерпінням очікую вашого рішення та готовності захистити тих, хто бореться за правду. Отже, катування, нелюдське поводження, насильницьке психіатричне утримання і переслідування особи є неприпустимими діями, які суперечать національним законам і міжнародним зобов'язанням України з огляду на грубе порушення прав людини у даній ситуації. Сподіваюся на швидке та відповідальне реагування з вашого боку. Також прошу відповідь надсилати виключно на електронну пошту. Електронну пошту я зазначила. Отже, на сьогоднішній день я маю звернення як у вигляді листа, тобто письмове звернення, також і відеозвернення. Тому я очікую відповіді від Буданова Кирила Олексійовича, начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Також я звертаюся з тим же самим зверненням до керівництва Міністерства оборони України, а також до уповноваженого з прав людини, в тому числі до президента України Володимира Зеленського. Дякую, з повагою, Олена Липовенко.